Для того, щоб порушити ваші кордони, людина може знаходитись від вас на будь-якій відстані. На вашій території є вплив, на вас вплив якихось людей, і, можливо, це люди, які по відношенню до вас себе ведуть агресивно, тиранічно. Ви віддаєте багато часу іншим людям. Якщо у вас є проблеми з вашими кордонами, то ви стараєтесь завжди себе показати якнайкраще. Ви маєте усвідомити ваше особисте місце в тому чи іншому прояві. У всіх є свій маленький куточок, де вони можуть відновитися, наприклад, зайнятися своєю улюбленою справою. А ви не маєте свого місця, наприклад, ваше місце тільки на кухні. Якщо ви навчитеся чути, чого саме хочете ви, ви будете впевнені і будете тримати свої кордони. Вітаю! Сьогодні поговоримо про психологічні кордони, про те, що дуже часто люди порушують, і про те, з чим я як психолог працюю в он- і офлайн режимі. До речі, для того, щоб порушити ваші кордони, людина може знаходитись від вас на будь-якій відстані. Це не обов'язково фізичні кордони, які відокремлюють ваше внутрішнє, ваш світ від світу зовнішнього. Це не обов'язково про ті кордони, якими ви захищаєте своє фізичне тіло. Це частіше за все ваша психіка, яка включається в якісь процеси або не включена в них. Тож, сьогодні тема особистісні психологічні кордони. А з вами психолог Тетяна Дугельна. Тож починаємо. Психологічні чи особистісні кордони – це те, що розділяє людину, її внутрішній світ і зовнішні умови. Це певна оболонка, яку створює людина для того, щоб захистити себе. Частіше за все, це наші принципи, правила життя. Це те, як ми з вами регулюємо своє життя за допомогою, в тому числі, психічним явищам, наприклад, нашому характеру, нашому темпераменту, наприклад, як ми вміємо на основі яких засад свого світогляду взаємодіяти, спілкуватися із цим світом. Обов'язково психічні, психологічні кордони пов'язані з тим, наскільки людина вміє розбиратися з собою, наскільки вона дійсно знає, де є вона, а де є щось інше. Я і не я, умовно зазначимо ці дві території.
Коли у вас є проблеми з особистісними кордонами, ви можете зразу запам'ятати ось ці маркери, які я вам зараз приведу. Вони чітко вказують, що кордони вже порушені, що на вашій території є вплив, на вас вплив якихось людей, і, можливо, це люди, які по відношенню до вас себе ведуть агресивно, тиранічно, зловживають, маніпулюють вами. Тож, в першу чергу, ви віддаєте багато часу іншим людям за рахунок власного. І ви вже відчуваєте від цього роздратування, втому, і ви розумієте, що ви незадоволені, але вже, як то кажуть, запряглися, то і тягнете. Друге, ви періодично відчуваєте дуже потужне почуття провини, тому що ваша відповідальність говорить, наче зсередини вас. Ти недостатньо добре це робиш, або ти, ти винен в тому, що сталося. Наступний маркер. Вас ображають навіть відкрито, відверто, говорять вам щось погане, щось болюче, а ви не протистоїте цьому. Ви мовчите, бо боїтеся. Ви не знаєте, як добрати чемних слів, а нечемною людиною ви не хочете бути. Про те, що у вас є проблеми з вашими особистісними кордонами, також е, вказує дуже цікава звичка. Багато людей хочуть бути хорошими, хорошими для всіх, такими, знаєте, гарними, хорошими, біленькими і пухнастими. Але ми з вами комплексні особистості, в нас багато проявів, в чомусь ми дійсно хороші, добрі і чуйні, а інколи ми буваємо різними, не завжди приємними. Тож, коли ми себе знаємо з повним набором всіх своїх якостей, то ми стараємося бути самими собою у відповідності до ситуацій. А якщо у вас є проблеми з вашими кордонами, то ви стараєтесь завжди себе показати якнайкраще. І таким чином, як правило, потім наслідком є те, що в інших людях ви помічаєте якнайгірше. Ще що? Коли порушені особистісні кордони, людина завжди будь-яким способом привертає до себе увагу, щоб її похвалили, щоб їй сказали, яка вона хороша, відповідальна, працьовита, гарна тощо. Якщо ви хочете заробити собі додаткову увагу, додаткову похвалу, це завжди вказує на те, що ваші особистісні кордони порушені.
А також ще один маркер, який дуже чітко вказує на проблеми з кордонами. Це ви залежні від оцінки інших людей. Для вас те, що скажуть люди, є дуже важливою темою. І ви, перш ніж діяти, перш ніж проявити себе, ви задаєте, задаєте собі питання, а що скажуть люди? Тож, ось такі маркери вкажуть на проблеми з особистими кордонами. Що ми можемо зробити, як ми маємо діяти? Ну, в першу чергу, давайте ми усвідомимо, що ваші особисті кордони завжди починаються з однієї маленької тези. Ви маєте усвідомити ваше особисте місце в тому чи іншому прояві, в тих чи інших стосунках, тій чи іншій соціальній групі. Якщо ви знаєте і відчуваєте, де ваше конкретне місце, яке відповідає вашим характеристикам, потребам, цінностям, ви завжди будете тримати свої кордони. Вони не те, що будуть закритими, не те, що ви відбудуєтеся стінами фортеці від світу. Ні. Ви будете взаємодіяти з світом, але ви будете взаємодіяти рівно настільки, наскільки це буде для вас комфортно і безпечно. Тож ви маєте завжди задати собі питання, а яке моє місце, наприклад, у сім'ї? Хто я в сім'ї? Які ролі я виконую в сім'ї? Якщо я мама, то як я маю взаємодіяти зі своїми дітьми? Як я хочу? Так, створіть ідеальні образи, але наш мозок те все, що відтворює як ідеальне, рано чи пізно бере в реалізацію. Якщо ви задасте собі питання, яка роль, де моє місце, наприклад, в цій квартирі, в будинку, тобто просторові ваші кордони, і зрозумієте, що ви маєте прекрасний будинок або квартиру, де живе ваша сім'я. У всіх є свій маленький куточок, де вони можуть відновитися, наприклад, зайнятися своєю улюбленою справою. А ви не маєте свого місця, наприклад, ваше місце тільки на кухні. Якщо навіть в маленькій квартирі ви вмієте створити простір для всіх членів родини, щоб їм було комфортно і затишно, а для себе ви його не створили, ви порушили свої особистісні кордони самостійно. Тож ви маєте мати завжди місце в будь-якому просторі, будинку, в квартирі, де ви зможете відпочити, де ви зможете себе відновити, де ви можете займатися тим, що вам приємно. Тому що це все поради, як відновлювати себе зсередини, а відповідно і тримати цілісно свої кордони.
Задайте собі питання, а де моє місце в реалізації? Наскільки я реалізована людина, наприклад, в соціумі? Чого я досягнув або чого я досягла? Де я задоволений, чим я задоволений? І що мені зробити, якщо не задоволений, щоб реалізуватися? Дуже часто, якщо ми говоримо про соціальну реалізацію, то ми реалізовуємо мрії і бажання інших людей. Якщо працюємо, наприклад, на роботі, яка для нас важка, вона так приносить гроші, але вона не цікава. Тож ваша самореалізація – це також про кордони. Якщо ви підлеглий, який виконує тільки забаганки і тільки потреби великої корпорації чи вашого конкретного безпосередньо начальника, то, відповідно, ви можете мати великі проблеми зі своєю самореалізацією. Задайте собі питання, а де я, де моє місце, наприклад, в країні? Сьогодні Україна знаходиться в стані війни. Кожен із нас має зайняти своє місце. І кожен із нас в цьому місці має бути максимально ефективним, маленьким, можливо, механізмом в великій структурі великої держави, яка сьогодні виборює свою ідентичність. Коли ми знаємо, що ми всі разом йдемо до перемоги, то ми, звичайно, туди дійдемо швидше. Але для цього нам треба з вами розуміти, що кордони держави, які порушила країна-агресор, так само є проекцією порушених наших власних кордонів. Наші власні кордони порушуються на різних рівнях, як ви вже це зрозуміли. Тож запитайте себе, а яке місце я посідаю сьогодні в житті? Наскільки я задоволений тим, чим я займаюсь? Наскільки я задоволений тим, що я маю? Наскільки я задоволений стосунками, які розвиваю? Наскільки я займаю саме те місце, яке б хотів проживати, і живу те життя, яке б мені подобалось. Кожного разу, коли ви говорите про свої власні кордони, ви маєте пам'ятати, що ви маєте бути уважними до своїх потреб. Ви маєте мати власну систему світогляду, і ви маєте завжди говорити «ні» там, де треба це сказати, оберігаючи свої кордони. До речі, саме вміння відмовляти – це і є вміння тримати свої кордони цілісними і здоровими. Якщо е, проаналізувати, хто найчастіше порушує наші кордони, то це наша сім'я і наші друзі. Це ті люди, з ким ми найбільше і найпотужніше пов'язані емоційною взаємодією. Давайте зараз з вами прокачаємо свій м'яз особистісних кордонів або Я хочу вам дати певні рекомендації, а ви до них дослухайтесь, яким чином ви можете працювати самостійно з відновленням і напрацюванням саме особистісних психологічних кордонів. Перше, частіше ставте собі питання, чого я хочу? І чесно відповідайте, це хочу я, чи це мені нав'язали інші. Якщо ви навчитеся чути, чого саме хочете ви, ви будете впевнені і будете тримати свої кордони. Дозволяйте собі час від часу перезавантажуватися без впливу на вас великих масивів різної, часто негативно зарядженої інформації. Що я маю на увазі? Соцмережі. Ви коли поглинаєте інформацію з соцмереж, коли навіть просто скануєте стрічку новин, коли ви заходите на різні акаунти ваших друзів, ви просто як губка вбираєте в себе купу непотрібної, в тому числі для вас, інформації, і це дуже сильно порушує ваші кордони. Тому що паралельно в соцмережах з тою інформацією, яку ви шукаєте, наприклад, ви зайшли конкретно подивитися якусь інформацію про когось із ваших друзів або родичів, вам паралельно підкидується купа інформації про інших осіб, поки ви дійдете до того місця, яке шукаєте. Вам дається додаткова інформація, підтягуються якісь рілси, сторіси і так далі, і так далі. Ви завантажуєтеся і починаєте відчувати себе втомленими і зламаними. Дійсно, вам записують через соцмережі дуже багато бажань, до яких ви не маєте зовсім ніякого відношення. Тому навіть невеличка пауза, доба без соціальних мереж може вас перезавантажити, і ви зовсім по-іншому будете дивитися на ці, на ці засоби впливу на людей. Далі, поставте фільтри. Ви знаєте, я використовую в соцмережах фільтри на людей, яких я не хочу бачити, або позиція яких для мене неприємна. Ви скажете, ну як таке може бути, як ви можете, ви е, публічна особа. Ви знаєте, я, е, якщо я, наприклад, е, читаю дописи когось із своїх друзів, і це не просто онлайн-друг, який до мене там колись постукався в соціальній мережі, або це хтось, кого я не знаю, це такий віртуальний друг, але він якимось чином, ми зафрендилися і спілкуємося, умовно спілкуємося в в онлайн-просторі. Якщо я дивлюся на його дописи раз, другий раз, третій раз, і бачу, що мені від того, що він пише, ну реально неприємно, реально мене це напружує, дратує, обурює, і я починаю після того, коли я вже прочитала, в собі в голові прокручувати якісь зовсім не ті теми, які би я хотіла зараз обдумувати і на чому я би хотіла концентруватися, я таких людей просто видаляю. А особливо агресивних на своїх майданчиках баню. При цьому не відчуваю жодної провини. Я їм дякую за досвід того, що я відстоюю свої особистісні кордони. Бо кожен має право на свою думку, і інколи навіть на досить агресивну. І ви бачите, скільки агресії ми з вами просто вбираємо в соціальних мережах. Тож бережіть себе і фільтруйте тих, з ким ви в онлайн спілкуєтеся. Також практикуйте правило, яке дуже класно працює, я його дуже люблю, це правило по тренуванню волі Роберта Асаджіолі, коли вас вимушують сказати так, скажіть обов'язково ні. Бо ні – це завжди ваші кордони. Звичайно, за умови, якщо вас від вас вимагають сказати так, а ситуація саме вимагає відмови. Відмовляйте, відмовляйте і відмовляйтесь, бережіть себе і думайте в першу чергу про те, що буде з вами, коли ви собі, як то кажуть, наступите на горло. Пам'ятайте, що будь-які емоції, які ви відчуваєте, вони закономірні, але вони навіть на біохімічному рівні обумовлені, ну, протягом однієї хвилини всім, що з вашим тілом відбувається. Вони дуже швидко підіймаються, дуже швидко реалізуються, якщо ви дасте собі паузу і переживете бурхливу емоцію будь-яку, на будь-який прояв іншої людини, то ваша поведінка далі, вона буде обумовлена вже вашим вибором, свідомим, спокійним і виваженим. Тож емоції – це нормально. Емоції завжди закономірні, але вони швидкоплинні. Не вирішуйте нічого емоційно, старайтеся брати паузу і спокійно діяти, особливо тоді, коли ви відчуваєте, що зараз ваші кордони хочуть порушити. Дуже класно на те, щоб працювати об'ємно своїми кордонами і пропрацьовувати їх, діють різні арт-терапевтичні методики. Наприклад, навіть просто ввімкніть музику, починайте танцювати під будь-які ритми. Коли ви танцюєте, ви відчуваєте краще своє фізичне тіло, ваші психічні кордони також балансуються і зцілюються.
Якщо вам цікаво, якщо вам сподобалось, тож, будь ласка, тисніть вподобайку, пишіть ваші коментарі, задавайте ваші запитання. І я залюбки зніму для вас нові відео з новими рекомендаціями. Ставайте спонсором мого каналу, якщо хочете мене підтримати. І до зустрічі!